Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну щось, є така новина, там Міноборони нагадало в нас, що закінчується вже термін, в який повинні встигнути обмежено придатні пройти медичний огляд. І залишилось всього 3 тижні. І ця така новина облетіла мережу інтернет не у зв'язку з тим, що люди не знали це, бо вже достатньо відома ця інформація, ще з січня там, чи з лютого вже 2025 року вже там зміни відбулися до закону про скасування цих обмежено придатних статусів і зобов'язали у нас людей пройти до 5 червня. Всі все вже знають, тому що неодноразово про це зазначалось. Новою була не ця інформація. Новою була інформація, що одночасно з складанням протоколу, якщо людина, звісно, не з'явилась, складанням протоколу про порушення і попереднім її затриманням такої людини поліцією, людина буде проходити медичний огляд ВЛК, буде направлятись туди. Зараз в цьому відео розберемо всю цю інформацію і розберемо питання, коли такий медичний огляд буде законний, коли буде незаконний, які порушення можуть бути і як себе захистити в цьому аспекті. Тому залишайтесь, послухайте це відео до кінця. Розповім свою позицію, надам, звісно, з посиланнями на норми діючого законодавства і на судову практику. І зараз підпишіться прямо на канал, щоб не пропускати такі важливі новини. Є ще в мене Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю посилання на нього. Там виходять більш швидко, тезисно, по суті, коротенько новини діючого законодавства, огляди судової практики, ну і різними практичними кейсами, звісно, ділюсь з вами. Тому підписуйтеся, залишайтесь моїм підписником. І так, на сайті Міноборони з'явилась така новина, от сьогодні, 16 травня 2025 року, 3 тижні залишилось для проходження ВЛК військовозобов'язаним з обмеженою придатністю. І тут Міноборони нагадує, Міністерство оборони нагадує, що військовозобов'язаним громадянам, які до 4 травня 2024 року були визнані обмежено придатними до військової служби, необхідно повторно пройти військово-лікарську комісію ВЛК до 5 червня поточного року. Ця вимога передбачена Законом України про внесення змін до пункту 2 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Номер закону 4235, всім вам вже відомий. Хто зобов'язаний пройти повторну ВЛК? Громадяни України чоловічої статі віком від 25 до 60 років, тобто одразу категорія до 25 в нас відпадає, які за результатами попередніх медичних оглядів були визнані обмежено придатними до військової служби. Особи з інвалідністю будь-якої групи не підлягають повторному проходженню ВЛК на підставі цієї вимоги. Знову ж таки, звертаю увагу на підставі саме цієї вимоги і цієї статті закону. Але якщо вас там викликають повісткою і ви маєте інвалідність, то це вже інша справа.
Механізм проходження повторної ВЛК. Військовозобов'язані можуть самостійно отримати направлення на проходження ВЛК від ТЦК та СП. Про це вам також відомо, якщо підписані на мій канал. Про це окремо знімав відео, подивіться, там більш змістовно і детально. Також передбачена можливість самостійного отримання направлення ВЛК через електронну систему Резерв Плюс. Ну, тобто, от про це саме і відео знімав. Тобто воно з'явилося в нас нове це, да? Це через Резерв Плюс. Раніше такого не було. З отриманим направленням необхідно звернутися до військово-лікарської комісії, визначеної ТЦК та СП. Це може бути ВЛК при ТЦК, військовому госпіталі або іншому закладі охорони здоров'я. Ну, так і є, підписники, клієнти відписуються, що воно формує там в різні заклади. От я отримав різну інформацію. При собі необхідно мати документи, що посвідчують особу, військово-облікові документи, медичну документацію, за наявності тут написано, і результати попередніх медичних обстежень. От про це ми якраз і поговоримо трошки пізніше. І Міноборони на це також звертає увагу, і я зверну вашу увагу. І скажу, в яким нормативом це передбачено. Лікарі-спеціалісти проведуть повторний медичний огляд для визначення придатності до військової служби за оновленими вимогами. За результатами огляду буде надано новий висновок ВЛК щодо придатності або непридатності до військової служби. Наслідки у разі невиконання вимог закону. Да? Ну і переходимо до основної суті цього відео. У разі невиконання громадянами обов'язку, встановленого законом щодо повторного проходження медичного огляду цієї категорії військовозобов'язаних. Перший пункт. ТЦК та СП подаватимуть відповідні звернення до Нацполіції щодо вчинення військовозобов'язаним адміністративного правопорушення шляхом електронної взаємодії між Єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів та Єдиною інформаційною системою Міністерства внутрішніх справ України. Можуть подавати такі звернення? Так, можуть. Постанова 1487 це передбачає. Якщо є порушення, то можуть розшукувати таким чином. Про це також окремо знімав відео. На цьому не зупиняємось тут. Працівники поліції, це вже другий пункт. На підставі звернень ТЦК та СП будуть здійснювати адмінзатримання та доставлення військовозобов'язаних громадян до найближчих РТЦК та СП. Можуть таке робити, ну, на цій же підставі, які я зазначав, можуть. І щодо найближчих ТЦК та СП, так, наразі вже зміни внесення. Ви пам'ятаєте, що цей законопроект довго там про заочні штрафи, да, він так називався, а потім він переформатувався, про штрафи 50% став. І там було внесено все ж таки зміни, що тепер екстериторіальність така є у ТЦК, вони можуть розглядати будь-які порушення на будь-якій території. Тобто, якщо до найближчого ТЦК вас доставили, то цей найближчий ТЦК тепер може також розглянути вашу адмінсправу, звертайте на це увагу. І от саме цікаве, да, третє, доставлені громадяни підлягатимуть притягненню до адмінвідповідальності, ну це зрозуміло, да, на підставі закону, та одночасно будуть направлятися для проходження медичного огляду, зокрема і після визначення законом терміну проходження медичного огляду. Зараз до цього повернемось, дочитаю вже все, що тут Міноборони казала. Нагадаємо, що порушення військовозобов'язаним порядку військового обліку в особливий період тягне за собою адміністративну відповідальність відповідно до статті 210 Кодексу України про адмінправопорушення. Санкція цієї статті передбачає Накладення штрафу у розмірі від 17 до 25 тисяч 500. І Міноборони закликає військовозобов'язаних з обмеженою придатністю відповідальність поставитись до цієї вимоги та своєчасно пройти повторний медичний огляд. І тепер повертаємось до цієї фрази. Та одночасно будуть направлятися для проходження медичного огляду. Розбираю по словах. Да? Якщо ми говоримо про одночасне проходження медичного огляду, коли вас будуть оформляти цей адмінматеріал, це одне питання. Якщо ми говоримо про одночасне направлення на проходження медичного огляду, тобто оформлюється протокол, оформлюється постанова і одночасно вам ТЦК видає направлення на проходження ВЛК, тобто не на сьогодні, а дає направлення, в якому визначений час і в якому визначений день, за яким направленням ви прийдете не сьогодні, коли вас зупинили і складають протокол про адмінправопорушення зараз в найближчому ТЦК, а на якийсь інший день, то це буде, звісно, законно. І отут написано, якби не дуже мені зрозуміло, ну, якщо ми читаємо буквально, то одночасно будуть направлятися для проходження медичного огляду. То я думаю, що будуть одночасно направлятися для подальшого проходження медичного огляду, тобто не одночасно проходження в той же день, в той же момент і в тому же ТЦК найближчому, куди вас доставили. Тому що це буде незаконно. По-перше, звертаю увагу, само ТЦК каже, от трошки вище піднімаємося, згадуємо це. При собі необхідно мати документи, ну, коли ви проходите медичний огляд, що посвідчують особу, військово-облікові документи, це зрозуміло. І от головне, медичну документацію, результати попередніх медичних обстежень. А чим це передбачено? Все просто, це передбачено положенням про військово-лікарську комісію, що затверджено наказом Міноборони номер 402. І що тут написано з цього питання? Військовозобов'язаний, от у нас є пункт 3.5 цього положення. Військовозобов'язаний під час проведення медичного огляду зобов'язаний, тобто не має права, а зобов'язаний, є такий обов'язок, да? Надати членам ВЛК, ТЦК та СП медичну карту амбулаторного хворого за формою номер 025 дріб О, затвердженою наказом МОУ від 14 лютого 2012 року номер 110 про затвердження форм первинної облікової документації та інструкцій щодо їх заповнення, що використовуються у закладах охорони здоров'я незалежно від форми власності та підпорядкування. Зареєстровано в Міністерстві юстиції там під відповідним номером. Це перший пункт. І другий – виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, отриманих травм, поранень тощо, якщо така інформація відсутня в ЄСОЗ. Тобто в будь-якому випадку медичну карту амбулаторного хворого ви зобов'язані надати, якщо у вас її з собою не було, коли вас зупинило ТЦК і привело вас на складання цього протоколу і одночасно направило на ВЛК, то ви повинні повідомити ТЦК, що з собою медичних документів цих не маєте. І тому обстеження медичне, якщо буде проводитись зараз, воно не буде об'єктивним.
І от виписки з медичної документації щодо перенесення захворювань, отриманих травм, поранень тощо, якщо така інформація відсутня в ЄСОЗ, тобто якщо її не вносили, але вона у вас в паперових носіях є вдома, то також ви її зобов'язані надати. А тому, якщо у вас її з собою немає, то ви можете порушити цей обов'язок. На це звертайте увагу ТЦК і кажіть, що в мене є обов'язок надати, і я готовий це зробити, але сьогодні я йшов по своїх справах і неочікувано опинився на ВЛК, тому я не готовий зараз надати ці медичні документи. Давайте мені направлення на ВЛК, я прийду, пройду ВЛК, але надам медичні документи, щоб цей ВЛК був, звісно ж, ну, як сказати, всесторонній, та, там, законний, обґрунтований, об'єктивний, там, ну, можна багато питань там знайти з цього питання. І якщо це все ж таки відбувається без медичних документів, що може бути? Ну, може бути скасування такого ВЛК. От як свідчить нас судова практика, от декілька рішень просто наведу як приклади. Рішення Львівського окружного адміністративного суду у справу 380 60 35 24. По суті справи, позивач мав хронічне захворювання опорно-рухового апарату з 2012 року. І спочатку ВЛК визнавала його непридатним, але у липні 2023 року районна ВЛК визнала його придатним до служби, не врахувавши наявні захворювання. ВЛК порушення було в тому, що ВЛК не врахувала документи про історію хвороби позивача. Як наслідок, рішенням суду скасовано цю постанову про придатність до служби та зобов'язано провести новий медичний огляд з урахуванням висновків суду. Рішення Дніпропетровського окружного адмінсуду у справі 160 /165 05 /24 від 26 грудня 2024 року, також свіже. Суть справи: позивач також оскаржив висновок ВЛК про ступінь придатності, зазначав, що огляд був проведений не всіма лікарями, комісія приймала рішення не в повному складі, тобто був порушений знову ж таки порядок. І от порушення було в тому, що огляд не був проведений в повному складі лікарями, суд скасував таке рішення ВЛК. І от Кіровоградського окружного адміністративного суду є ще рішення у справі номер 340/6839/24 25 грудня 2024 року. Суть справи: позивач зазначав, що під час огляду не були встановлені всі дані про його стан здоров'я. Не проводилися обов'язкові аналізи та дослідження, лікарі ігнорували скарги на самопочуття. А як наслідок, суд скасував таке рішення та зобов'язав провести повторний медичний огляд з урахуванням, звісно, висновків рішення. Тобто на сьогоднішній день ви розумієте, що і можна і через ЦВЛК такі висновки оскаржити, звісно, якщо порушений порядок, то і Центральна військово-лікарська комісія, воно також скасує такі рішення. Тому, щоб не порушувати порядок, якщо все ж таки так сталося, як у нас зазначає Міноборони, нагадуючи те, що ви повинні пройти медичний огляд, і ви опинилися в найближчому ТЦК під час складання протоколу, вам вручають направлення на ВЛК, то повідомте, що з собою медичних документів ви не маєте, але зобов'язані їх надати. І в будь-який інший день ви пройдете ВЛК за цим направленням, але принесете з собою ці медичні документи, щоб об'єктивно вже встановити ступінь придатності по вашому стану здоров'я. Ну, звісно, якщо у вас ці медичні документи, медична ця історія наявна, ну а карту амбулаторного хворого, як я сказав, пункт перший, ви зобов'язані надати в будь-якому випадку. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, підписуйтесь на канал, залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.